Від Сина і Святого Духа. Амінь. Ну що, розпочинаємо наш паломницький маршрут з виходу на гору Синай. Будемо йти цілу нічку, прийдемо десь до сходу сонця, а тоді там помолимося і будемо продовжувати далі наше паломництво до Вифлеєму. Це народ Ізраїля іде з єгипетської неволі на Синай, гору, на зустріч з Господом Богом. Це можна спокуситися, сісти на такого гарного верблюда і їхати на гору. Але відчуття краще будуть, коли ти підеш пішки ось по такій кам'янистій дорозі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ось тут видно мене тако. Ми наближаємося на вершину. Пройшли ми вже майже шість кілометрів вгору, і ви бачите, що ззаді мене вже світає, край неба палає. Тому йдемо, спішимо бачити світанок і новий день і примиритися з Господом Богом. Як то приємно, коли один одному допомагає. Молодший, старшу, допомагає йти, вийти на той вершочок. Бо що людина варта, коли вона йде одна? Народ весь іде. Іде весь. І допомагає один одному, щоб дійти до вершини. Фу, не повірите, але це дуже складно. Я вам скажу, надзвичайно. Я колись ходив по Альпах п'ять годин, А зараз ми йдемо вже чотири, так? Скільки йдемо? Три з половиною? Дуже, дуже важко.
На курс.
Знаєте, питалися мене дівчата на початку нашого паломництва. Отче, ось ця земля, оце каміння. І тут Бог вибрав об'явитися, народитися, вибрав народ свій ось тому камінні, так? Можна ж було би знайти, де чорноземи є, правда? Знайти, де є вода, де є добробут. А вибрав ось тут. Уявіть собі, коли людина має це все в добробуті, чи вона це цінує? А як ми виходили, пройшли цей шлях до Бога, як вже всі посідали і кажемо, ще нам так добре ніколи не було. Оце є той момент, коли ти через насильство над собою, але ти йдеш до Бога. Народ Ізраїля, він нічим не відрізнявся від нас. Такий самий, як ми. Ідемо по пустині, блукаємо, шукаємо, губимося, падаємо, стаємо, нарікаємо. Прийшли ми. Прийшли. Настає момент в людині істини. Прийшов до Господа. Сюди приходить Мойсей. Люди не можуть прийти, вони внизу. Бо Господь Бог сказав, не прийдуть люди, прийдеш тільки ти. Святість вона може палити. Святість вона може навіть і руйнувати. Людина, яка не гідна святості, вона не може прийти до святості. Ми маємо великий привілей, що ми сьогодні прийшли сюди. Прийшли до святості, так як дуже гарно сказала ця наша чудова пані, яка зробила нам великої радості. Як вас звати?
Надія.
Пані Надія, моя бабця Надія називається. Сьогодні ваші іменини є, пані Надія.
Дякую.
Як ви гарно сьогодні сказали, що можете мене вже причащати без сповіді, бо вже спокутувала. Цей шлях, коли я йду, я вже спокутую до Господа. І тому до святості не є так легко прийти. До святості треба стремитися, заслужити і зробити певні кроки до цієї святості. Помолимося. Помолимося.
Щоб Господь Бог дав сили нам виконувати те, що ми чуємо, чуємо від Нього. Я би хотів, щоб початком нашої молитви передувала тиша. Навчимося. Навіть якщо там є галас, навіть якщо там хтось говорить, навчимося почути Господа. Ну, що я вам скажу? Вартувало йти цілу ніч для того, щоб відчути велику любов Господа Бога. І насправді хочемо сказати Господу, що все, що ти нам скажеш, ми будемо виконувати. Бо ми бачимо, яку велику любов ти маєш до нас. Як ти нас любиш. Дякую тобі.